Навчання освітян у закладах дошкільної освіти Дніпра працюють 3,5 тисячі педагогів. Усіх зараз переводять на дистанційне навчання. Вихователі зізнаються, що то складний процес. Адаптуватися до нових вимог педагогам допомагають викладачі інформатики на тренінгах від проєкту «Освітня траєкторія».
Діти у нас маленькі, як ви розумієте, і тому вони не можуть самі з нами працювати. І ми працюємо, звісно, з допомогою батьків. Батьки обов'язково є з посередниками, які включають їм ці ноутбуки, які працюють з ними.
Зараз ми вийшли на новий рівень навчання. Дуже складно нам було перший час, але навчившись працювати з платформами Zoom та Room, батьки змогли у зручний для них час переглядати відеозаняття.
Зробили великий-великий тренінг, це така освітня толока була, в якій ми задіяли як наш центр, так і базові школи, де запросили до команди вчителів інформатики.